З 10 по 13 вересня у Львові відбувався 22-й міжнародний книжковий форум видавців. Щорічно він збирає поетів, прозаїків, літературних критиків, мистецтвознавців, музикантів із усіх куточків України. Особливими гостями є запрошені іноземні автори із Швеції, Польщі, Грузії, Америки та багатьох інших країн. Цього тижня частинкою цієї масштабної книжкової події стали шкільні бібліотекарі району, що у такий особливий спосіб вирішили провести семінар шкільних бібліотекарів.
10 вересня відбувся виїзний районний семінар шкільних бібліотекарів, організований Радехівським районним відділом освіти. Понад 20 бібліотекарок районних шкіл відвідали 22-й міжнародний книжковий форум видавців у Львові. Долучилися до організації методист відділу освіти Любомира Безпаленко, голова методичного об'єднання шкіл-бібліотек, шкільний бібліотекар Синьківської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів Діана Яцишин, бібліотекар Радехівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 1 Ганна Пехник. Численні заходи форуму видавців є доброю можливістю поповнити та оновити бібліотечні фонди, перейняти педагогічний досвід, придбати книжкові новинки, познайомитися із творчістю українських та світових авторів та літературним процесом. Серед відвіданих бібліотекарями заходів різноманітні презентації та автограф-сесії. Незабутніми враженнями стало представлення книги Надії Савченко «Сильне ім'я Надія» та зустріч із її рідними. Корисними та практичними стали відкриті дискусії на тему актуальності та важливості читання і книги у сучасному світі, у яких брали участь як українські, так і іноземні гості. Серед переповнених полиць книжкового ярмарку кожна із бібліотекарок, справжніх поціновувачів слова, знайшли видання на свій смак. Традиційний щорічний книжковий ярмарок є відкритим літературним майданчиком для людей, які прагнуть відкривати для себе українське слово та книгу. Безперечно, такі літературно-педагогічні екскурсії стануть добрим поштовхом для професійного росту не лише шкільних бібліотекарів, а й учнів.